Що робити, якщо пересуваєшся на милицях і бачиш, як та сама хвороба спіткає твою маленьку дитину? Про допомогу благає родина переселенців, яка знайшла прихисток в Маріуполі. В матері-одиначки немає грошей та фізичних сил, аби вилікувати свою шестирічну доньку та поставити її на ноги. Далі Юлія Міншакірова.
Нещодавно шестирічна Даринка Киричук починала свій ранок із зарядки, стрибків та бігу. Проте кілька місяців тому мама дівчинки почала помічати – дочка кульгає. Це занепокоїло Марину, адже вона сама інвалід другої групи. Через хворі суглоби пересувається тільки на милицях.
Я сначала думала, что на меня копируют, знаете, передразнивают, как дети маму. Повели ее, сделали рентген, и выяснилось, что у нас с тазобедренным суставом непорядок.
Дашу вразила рідкісна недуга – хвороба Пертеса. Це коли у стегнової кістки порушується кровообіг і з часом руйнується суглоб. Лікарі заборонили будь-які навантаження і призначили напівліжковий режим.
Я в больнице лежала, мне делали уколы. Вот, я сначала плакала, но потом потихоньку не плакала.
Марина і Даша – переселенки з Кіровського. У Маріуполі їх на час прихистила одна з християнських громад.
А это я на день инвалидов получила. Фломастер? А зачем мне фломастер, раз альбома нет?
Допомагають родині інвалідів сусіди, такі ж переселенці.
У меня сейчас 250 гривен на месяц в кошельке. Их как-то надо растянуть. А как растянуть? Ну.
Ліки для Даші неймовірно дорогі. За допомогою Марина звернулася до штабу Ріната Ахметова. І ось посилка з потрібним для життя медикаментами доправлена у аптеку. Ми їдемо по них у редакційному автомобілі, адже Марині та Даші кожен вихід з дому дається важко.
Я, бывает, через дорогу с остановки на остановке переходим. Дарья быстрее меня бежит. Не успеваем. Да и тяжело.
Даша, незважаючи на недугу, любить ходити і навіть намагається бігати. Вона відмовляється вірити у те, що хвороба може бути сильнішою за її бажання жити.
Тетенька, где мои лекарства?
Вот она, ты пишешь таблеточки, да?
Угу. Так я их не донесу.
Не, я сейчас в кулечек положу.
Кто донесет?
Да, мы положим в ключик, давай.
Угу. Вот же везет мне сегодня.
Даша з мамою вже кілька місяців у Маріуполі, але оформити інвалідність дівчинці не можуть. Документи видані на непідконтрольній території, а отже, недійсні тут. Потрібно ходити по інстанціях, а на це немає змоги та сил. Цього разу вдалося здійснити ще одну важливу мрію Даринки. Дівчинка вперше змогла зблизька побачити море. Увесь цей час через неможливість пересуватися вона спостерігала за ним здалеку.
Давай руку.
Давай, держись, за руку держись.
На милицях важко утримати рівновагу на мокрому піску. Те, що для звичайних дітей розвага та гра, для неї маленька, але важлива перемога над хворобою.
Для кого это ракушечка, расскажи?
Ну, для мамы.
А что ты хочешь загадать? Какое желание для мамы?
Чтобы она была здоровой и не болела.
Від першого дня недуги до сьогодні ця сім'я була сам на сам зі своєю бідою. Але тепер Марина знає, що дочку можна вилікувати і вона зможе бігати уздовж моря. Юлія Міншакірова, Олександр Шмирьов, События, канал Украина.